Я думаю, що йому експерти, хто займається східною політикою в Росії, донесли, що, в принципі, його, скажімо, помилка з Сі Цзіньпінем, коли він його не зустрів біля літака, потребує від нього трошки підняти рівень зустрічей. Безперечно, так, міністр оборони мав би зустрічатися з своїм колегою по лінії, так би мовити, Міністерства оборони. Ну, максимум, це керівник уряду мав би зустрітися там, по якихось питаннях також обговорити. Зустріч з президентом – це сигнал того, що Росія надає надзвичайно високу увагу цьому візиту і хотіла б, так би мовити, дати сигнал Пекіну, що виправляє свої попередні якісь помилки і готовий йти на поступки. Але Китай скористається і цим. В принципі, Китай розуміє, що Росія монопольно залежить від Китаю, і я думаю, що вимоги, які будуть поставлені Путіну для надання допомоги, щоб підтримати на якомусь рівні потенціал Росії, вони будуть настільки завищеними, що буде складно приймати рішення в Москві на користь Китаю. Але Китай буде користувати цю ситуацію, тому що Росія з кожним днем послаблюється, і Китай це розуміє. І при тому вона монопольно залежить від Китаю. І Китай, розуміючи це, буде дуже обережно, але буде використовувати, тобто нарощувати з свого боку також такий дружній, скажімо, в лапках тиск, ставити там вимоги за вимогами або поглиблювати ці вимоги і посилювати. От. Тому я думаю, що Росія в складній ситуації, вона сама себе загнала в таку геополітичну пастку, коли в неї немає, коли вона кинула виклик фактично всьому Заходу, не маючи на те потенціалу, ресурсів, планів, як протистояти цьому Заходу, вона не була готова фактично, але кидала виклик Заходу. Захід відповів, Путін не очікував, от, Захід відповів, і тепер економіка слабшає, фінанси відрізані від світових фінансів, партнерів і союзників немає фактично, крім Китаю, і то я б не назвав союзника Китая союзником, на словах так, але Китай завжди буде переслідувати свої національні інтереси для того, щоб посилювати свій вплив, роль і місце підійняти в міжнародних стосунках. От, тому він просто буде використовувати Росію вже як його інструмент, який повністю залежний від Китаю.